Червоніє ніс після гарячої їжі або ванни. Що з цим робити і що це таке? Підписуйтесь, і я розказую. І так, основна причина такого різкого почервоніння носа після гарячого є купероз. Це розширення поверхневих судин, венул в шкірі носа. Що найцікавіше, воно нерідко буває спадковим, а також, якщо нікого ваших родичів такої червоної шкіри не було, пов'язане з застоєм в печінці. Ви можете поступово зменшувати застій в печінці і зменшувати прогресування куперозу. Але також пам'ятайте, що ваша шкіра завжди лишається більше чутливою до сонячних променів, не треба її надмірно там терти, подразнювати. Можна брати також такі мазь, як троксевазин, рутин, воно зменшує видимість цих судин. Але з таких природних методів найбільш ефективними є гірудотерапія. І не обов'язково, щоб там п'явки ставилися поверх носа, вони можуть ставитися в менш помітні місця. І, ну, і в нас навіть я лишала на інстаграмі, в нас результати пацієнтки до і після лікування. І там суттєво видно, як її оцей метелик, який був яскраво червоним, став такий природнього здорового кольору, і та червонота зникла.